Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Ми продовжуємо вивчати живу природу Землі. Нам з вами залишилося опанувати пристосування організмів до життя в ґрунтовому середовищі. Давайте починати. Ґрунтове середовище життя утворене верхнім родючим шаром суходолу, що називається ґрунтом. У ґрунтовому середовищі особливі умови життя організмів. По-перше, це середовище найщільніше з усіх відомих. По-друге, у нього проникає мало світла, його майже немає. По-третє, небагато кисню. Як бачите, такі умови не зовсім сприятливі для рослин і тварин. Та попри це, ґрунтове середовище населене різноманітними організмами, бо в ньому достатньо води, а коливання температури в різні пори року не такі різкі, як у наземно-повітряному. Також у ґрунті є неорганічні й органічні речовини, запас яких поповнюється завдяки відмерлим решткам рослин і тварин. Ще однією особливістю ґрунтового середовища є наявність речовин у різних агрегатних станах. Часточки ґрунту містять речовини у твердому стані, є рідка вода і газувате повітря. Ґрунтове середовище заселене нерівномірно. Найбільше організмів мешкає у верхньому шарі. З глибиною кількість мешканців ґрунту зменшується. Порівняйте з поширенням організмів у водному середовищі. Правда, схоже? Властивості ґрунту також впливають на багатоманітність його мешканців. Їх тим більше, чим більше поживних речовин у ґрунті. Тобто найбільш густо населені організмами чорноземи. У ґрунті мешкають різноманітні організми. Бактерії та гриби розкладають відмерлі рештки організмів до неорганічних речовин. Ці речовини розчиняються у ґрунтовій воді і поглинаються рослинами. Ґрунт пронизують корені рослин, для яких він є опорою, джерелом води і неорганічних речовин. Грибниці грибів теж розташовані у ґрунті. У ґрунті живуть різноманітні комахи, черви, звірі та інші тварини. Для мешканців ґрунтового середовища існує небезпека бути пошкодженими частинками ґрунту. Уникнути цього мурашкам і деяким жукам допомагають міцні покриви тіла, а різноманітним черв'якам слиз, яким укрите тіло тварини. Ґрунтове середовище має більшу щільність, ніж наземно-повітряне і водне. Це певним чином ускладнює переміщення у ньому тварин. Як же вони пристосовуються до руху в таких умовах?
Так, дощовий черв'як, багатоніжки, личинка травневого хруща завдяки гнучкому тілу просуваються між частинками ґрунту. Інші ж, наприклад, кріт і комаха-вовчок, риють ходи. Їхні кінцівки, які пристосовані до риття, називають риючими. Ходи прокладає і сліпак. Великими передніми зубами він не риє, а вигризає ґрунт. У дощового черв'яка і личинки хруща покриви тіла зволожені. Саме через них до організмів цих тварин надходить кисень з повітря, що є між частинками ґрунту. Такі тварини чутливі до висихання, і щоб від нього врятуватися, у спеку вони переміщуються у глиб ґрунту. У ґрунтове середовище проникає мало світла, тому мешканці ґрунту мають маленькі очі або взагалі позбавлені органів зору, як дощовий черв'як, сліпак та личинки комах. Орієнтуватися цим організмам допомагають органи дотику та нюху. Температура ж ґрунтового середовища більш стала, ніж наземно-повітряного і водного, тому його обирають для зимівлі деякі тварини. Наприклад, ящірки та змії зимують у тріщинах ґрунту і ходах, зроблених кротами. З настанням холодів виноградний слимак заривається в ґрунт на глибину 30-40 см, щільно затуляє свою черепашку і впадає у стан заціпеніння. Тварини ґрунту на зиму переміщуються у глибші шари. Наприклад, дощовий черв'як зимує на глибині до 1,5 метра. У ґрунтовому середовищі будують різні укриття тварини наземно-повітряного і водного середовища. Наприклад, борсуки, миші, різноманітні комахи риють нори у ґрунті. Мешканці ґрунтового середовища не лише пристосувалися до умов існування, а й впливають на нього. Прокладаючи ходи, тварини перемішують і розпушують ґрунт. Так вони сприяють насиченню його повітрям, проникненню води. У результаті життєдіяльності багатьох ґрунтових тварин утворюються різноманітні речовини, які змінюють склад ґрунту. Давайте ближче познайомимося з деякими мешканцями ґрунтового середовища. Кріт майже все життя проводить у ґрунті. Прокладати ходи в щільному ґрунтовому середовищі кроту допомагають риючі передні кінцівки. Вони мають форму лопаток і оснащені міцними кігтями. Долоні вивернуті назовні, ними зручно рити і відкидати ґрунт. Полегшує просування ґрунтом овальна форма тіла.
Орієнтуватися ж у темряві ґрунтового середовища кроту допомагають нюх і слух. Зір у крота слабкий. Маленькі, мов намистинки, очі прикриті шкірою і дуже погано бачать. Кріт – це хижак. Основна його їжа – жуки, мухи, павуки, личинки, слимаки, різноманітні черв'яки, зрідка миші та жаби. Підземні ходи, які прокладає кріт, тягнуться на сотні метрів. Тут є і довгі коридори, де кріт полює, і спальня, яку кріт вистилає сухою травою і листям. Коли кріт риє ходи, він виштовхує зайву землю на поверхню ґрунту. Ці купки землі називають кротовинами. Кріт приносить користь ґрунту. Він його розпушує, забезпечує надходження повітря і води, а споживаючи комах, мешканців ґрунту, знищує багатьох шкідників рослин. Але кроти ще й шкодять культурним рослинам, коли підгризають їх корені, знищують дощових черв'яків. У боротьбі з кротами, які з'явилися на грядці чи в саду, не слід вбивати тварин. Потрібно змусити їх переселитися на інші території. Кроти не витримують шуму, тож можна встромити у ґрунт кілочок, на який одягти пластикову пляшку чи металеву баночку. Коли подме вітер, вони будуть обертатися і створювати шум. Дощовий черв'як отримав свою назву через те, що після дощів ці тварини виповзають на поверхню, щоб не задихнутися. Адже вода заливає їхні ходи, тож кисню стає недостатньо. Видовжене тіло дощового черв'яка складається з окремих сегментів і вкрите ледь помітними щетинками. Завдяки цим щетинкам черв'як чіпляється за часточки ґрунту під час руху. Дощовий черв'як, як і кріт, коли прокладає ходи, виносить на поверхню зайвий ґрунт. Тож про його присутність свідчать маленькі кубки на поверхні ґрунту. Передньою частиною тіла дощовий черв'як розсовує часточки м'якого ґрунту і прокладає хід. Якщо ґрунт щільний, черв'як може виїдати собі ходи, пропускаючи часточки ґрунту крізь свій організм. При цьому він розпушує ґрунт. Дощові черв'яки є непоміченими героями екосистем. Вони виконують роль санітарів, поїдаючи листя, що гниє. При цьому вони виділяють у ґрунт неперетравлені рештки, які збагачують його органічними речовинами. Це гумус. Він сприяє росту і розвитку рослин.
Дощові черв'яки риють під землею справжні лабіринти і розпушують ґрунт. Через прориті черв'яками ходи до коренів рослин надходять кисень і вода. А значить, земля, як за помахом чарівної палички, стає більш родючою. На такій землі краще ростуть рослини. Крім того, ґрунт, в якому живуть дощові черв'яки, під час дощу поглинає набагато більше вологи. І таким чином ці невтомні мешканці ґрунту своєю кропіткою працею допомагають отримувати високі врожаї сільськогосподарських рослин. Отже, протягом уроку ми з'ясували, що у ґрунтовому середовищі висока щільність, у ньому достатньо вологи, неорганічних і органічних речовин. Коливання температури незначні, проте недостатня кількість світла і кисню. До таких умов пристосовані різноманітні мешканці. Мешканці ґрунтового середовища, прокладаючи ходи у ґрунті, розпушують його, а завдяки бактеріям і дощовим черв'якам ґрунт поповнюється органічними речовинами. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!